Так, перше, що ми робимо, це відкриваємо програму Paint або Paint 3D. Краще використовувати, ну, зараз з Windows 10 вже є Paint 3D, і з сімірки також, начебто. Набагато зручніше використовувати його, ніж звичайний Paint. Тут швиденько можна накидати якийсь текст, швиденько можна накидати всілякі звичайні примітивні фігури. Є навіть імітація 3D об'єктів. От їх там можна всіляко крутити. Досить, досить, коротше, прикольна штука, можна погратися. Так, що ми робимо? Перше завдання буде просто зробити скріншот Paint 3D і вставити в сам Paint 3D і далі підписати за шаблоном деякі панельки. Скріншоти ми можемо робити декількома способами. Якщо нам треба зробити скріншот області, то у нас є комбінація клавіш Windows, Shift і S англійська. Затискаємо її, з'являється екран темнішає, з'являється у нас вибір, що тут можна довільна форма, прямокутна. Коротше, тут можна вибрати форми, як зробити, можна прямо окреме вікно, повний екран сфотографувати. Ну, тобто ми виділяємо далі область, яку треба зробити скріншот. Скріншот робиться, і ми вставляємо його потім вже сюди. Можна ще зробити скріншот за допомогою клавіші, знову ж таки, Windows Print Screen. Робиться скріншот, він зберігається у нас в папку зображення, і там є папки знімки екрану. І відповідно ось у нас він тут відобразився. От. Є ще такий інструмент, як ножиці. Стандартний теж інструмент Windows, доступний з сьомої версії. Тут також можемо вибрати режим, або прямокутну область, або вікно окремо, або якась довільна форма. Давайте довільну, наприклад, виберемо, натискаємо «Створити», і ми виділяємо об'єкт, який хочемо. Ну, от воно якось отак от виділило. Що гарно, можна в цій програмі, от робимо якісь виділення, можна зразу малювати. Тобто є інструменти, відповідно, які можна виділяти якісь елементи, можна Перо тут налаштувати собі, щось малювати. Тобто, якщо дуже швиденько треба щось виділити на екрані, можна використовувати ножиці. Ми будемо використовувати зараз стандартні інструменти або клавіші Windows Shift S, або просто Print Screen. Якщо натиснете Print Screen, думаю, ні для кого не секрет, то це просто автоматичний знімок вашого екрану. Все, далі що ми робимо? Відповідно до завдання. Виділяємо просто три області: це область малювання, панель інструментів та панель параметрів. Це можна зробити за допомогою фігур. Тобто вибираємо якусь фігуру, яку нам потрібно, і відповідно малюємо. З'являються налаштування фігури, тут можна товщину лінії відкоригувати, далі заливку можна виставити, якщо потрібно, наприклад. От, можна виставити колір лінії, хай буде отакий от. Знову ж таки, можна перевести в 3D вигляд і таке інше. Зразу намалюємо всі прямокутники, які потрібні. Цей нехай буде червоним. І ще один прямокутник, цей буде зеленим. Все, тепер додаємо текст. Виберемо якийсь, тут багато всіляких шрифтів є стандартних, можна довстановлювати. Я виберу Impact, це стандартний шрифт, який зазвичай в всіляких мемасиках використовується. Його дуже добре видно. Так, підписуємо панель інструментів. Ага. Щоб змінити параметри тексту, треба його повністю виділити. Я використовую клавіші Ctrl-A. Змінюємо колір на білий, ну і розмір поменше зробимо, щоб у нас все вмістилося. <clears throat> Все десь отут от розмістимо. Це у нас панель інструментів. Додамо ще один текст, область малювання. Білим воно не видно. Давайте чорним зробимо. Зразу розмістимо. Ні, зеленим, щоб було видно, до чого це відноситься. Так. І ще один текст, панель параметрів.
Це буде білим. Зробимо розмір поменше, щоб вмістилось кудись сюди. Ну і тут в наших фігурах є всілякі стрілочки, можна просто домалювати стрілочки тими ж самими інструментами, які доступні в панелі, це пензлики, напевно, правильно так сказати. Ну і домальовуємо тут червоним, щось таке, тут синім. Так, це перше завдання, потім зберігаємо це зображення. Краще створіть собі десь папочку окрему з назвою «Практична 1» і прізвище. Ну, це не суттєво. Головне, щоб ви зберігали файли латинськими буквами. Тобто прізвище пишіть на латинській, це надалі треба буде для правильної архівації. Файли зберігайте, там написано, в принципі, у файлі до завдання, що прізвище і номер скріншоту, тобто це у нас перший один. Так, тут все зрозуміло, ну це базові штуки, тобто питань немає. Чудово. Далі, наступне. Працюємо з браузером. Відкриваємо браузер. Я просто нове вікно відкрию. Я працюю в Firefox, у вас це може бути, скоріше за все, Chrome, може бути і Opera якась. В принципі, все однаково працює, може трошки не там будуть кнопки знаходитись, але розібратись в тому не є якась дуже складна робота. Відкриваємо сайт нашого коледжу. Так, що ми робимо? Відповідно до завдання, додаємо сторінку в закладки, закріпляємо її і робимо скріншот з відкритою панелью закладок. Як це робиться? Це робиться наступним чином. Закріпити зручно, інколи закріпляти собі закладки, як у мене тут закріплено вже декілька. Такі закладки, по-перше, займають у нас в панелі закладок Панелі вкладок, точніше, менше місця. По-друге, вони зберігаються, якщо ми закриємо це вікно і відкриємо його ще раз, то вони автоматично підвантажуються. Але якщо у вас декілька буде вікон відкрито, запам'ятовується те, що ви останнє закривали. Тобто, якщо я зараз закріплю, отут є Pin Tab, або закріпити вкладку. От вона стає закріпленою. Якщо я закриваю це вікно, а потім закриваю оце ось, то наступний раз, коли я відкрию знову браузер, відкриються оці закріплені вкладочки. Тобто останній наш стан запам'ятовується. Закріпляємо вкладку, додаємо собі наш сайт в закладки. Закладки зручно використовувати, якщо ви там щось шукали, якісь матеріали, ви можете зберігати собі окремо закладки, можете створювати отут всілякі папочки собі, сортувати ці закладки, щоб потім не шукати в пошуку в вашій історії браузеру, а швиденько просто отак от перейти і знайти. Все, зберігаємо її. І тут є, в принципі, всі ваші закладки. Якщо це Mozilla, якщо це Chrome, то в будь-якому випадку в правому меню у вас буде окремо панель закладок. Її відкриваєте, робите print screen, можете Windows і print screen. Все, зроблено скріншот. Ось він. Ну і його переносите відповідно до вашої папочки. Називаєте прізвищем на латинськими символами 2. Далі. В налаштуваннях браузера перейти в панель розширення, вибрати зручне для себе розширення та встановити його, продемонструвати на скріншоті роботу розширення, додати на скріншот його назву та опис. Ну, з розширеннями я теж думаю, ви всі знайомі, як мінімум таке, як AdBlock чули, яке блокує рекламу на сайтах. Знаходиться це і в Chrome, і в Mozilla, в налаштуваннях. І тут є, в принципі, орієнтуйтесь на такий значок, воно все приблизно однаково. У мене тут англійська локалізація. Розширення. Розширень буває дуже багато, це досить зручні штуки, ними досить зручно користуватися.
Для будь-яких, в принципі, функцій зараз, я думаю, є розширення, і розширення вони, в принципі, пишуться на JavaScript мові. Далі ми будемо вивчати JavaScript, хто зацікавиться, зможе собі почитати доки потім від того чи іншого браузера і написати якесь своє розширення. Ну, тут можна шукати прям зразу якесь конкретне розширення. Можемо перейти на окремий сайт, де є всіляке, подивитися, що нам хочеться, що нам нравиться. Ну, давайте от є якийсь. Я отут зразу мені пропонується розширення Dark Reader, тобто це розширення переводить просто всі сайти в Dark Mode, Night Mode, тобто зручний, більш зручний для очей. Білий колір заміняється на темний. Ну, давайте спробуємо його. Тобто додаємо його просто, воно запрашує у нас доступи, підтвердження, що ми хочемо це встановити. Встановлюємо, ну і все працює. Тепер можемо перейти на сайт якийсь, перезавантажити його. Ну, бачите, от так от тепер це виглядає. Що вам треба зробити? Вам треба встановити розширення, зробити скріншот, як воно працює. Ну, тобто, у мене це буде просто скріншот оцей ось. Роблю скріншот. Створюю новий файл. Вставляю цей скріншот і додаю назву просто текстом десь. Можете зробити собі якусь підкладку, щоб виділявся. Так нехай буде. І тут також зелений колір. І прямо по цьому пишу назву Dark Reader. Переміщу трошки сюди. І додаємо, ось він тепер у нас вже встановлений. Можемо про нього почитати. Ну, от, в принципі, маленький опис просто про це розширення, щоб я зрозумів на скріншоті, що воно робить. Все. От приблизно в такому вигляді вставляєте, щоб видно було робота розширення. Ну і зберігаєте знову ж таки скріншот.
Вже з назвою прізвище латинськими символами і цифра 3. Далі. В пошуковій системі вводимо запит "безкоштовна перевірка на вірус". Не обов'язково, в принципі, зараз користуватися антивірусом. Взагалі треба підтримувати, так скажімо, гігієну свого комп'ютера. Це такі прості правила, як не скачувати з неперевірених джерел, не скачувати якісь виконувані файли по типу розширення exe, які запускаються і зразу виконуються, ну і не під'єднувати якісь неперевірені пристрої по типу флешок. От. Головне не качати всіляке з незрозумілих сайтів. І тоді все, я думаю, буде добре. Я загалом антивірусом не користуюся. От тут є перелік, перші декілька силочок спеціальних програм, які можуть перевірити ваш комп'ютер, чи є на ньому віруси, чи ні. Тобто одноразово. Ну, наприклад, от беремо першу ж ESET Online Scanner від компанії ESET, які розробляють антивірус відповідні. Безкоштовне сканування ESET Online Scanner. Запускаєте файл, який скачуєте. Можете періодичне сканування собі налаштувати, можете просто вибрати, от я вчора сканував, просто сканування комп'ютера. Натискаєте на сканування комп'ютера, вибираєте тип сканування. Я б вам радив повне сканування, якщо у вас давно не перевірялося на віруси. Це займе десь, ну, якщо у вас дуже багато файлів, ну, розраховуйте, що це буде десь тривати годин 5 як мінімум. Натискаєте повне сканування, можете вибрати, чи треба в карантин відправляти файли, які знайдуться, але знову ж таки є нормальні файли, які просто антивірусом відокремлюються як з вірусом вони, але це не є так обов'язково, тому я собі цей параметр вимикаю, я далі подивлюсь, які там будуть файли. От, у мене там знайшло 6 файлів, деякі з них це типу якісь кейгени, тому воно на них так реагувало. Ну і починаєте сканування. В принципі, нічого складного немає. Потім ви робите скріншот результату вашого сканування і знову ж таки зберігаєте його в файл вже прізвище із цифрою 4.
Далі, всі скріншоти ви додаєте в архів, виділяєте їх. У Windows є стандартна функція архівації, можна використовувати програму WinRAR. Я буду використовувати стандартну функцію, функція «Відправити». І тут зжата zip-папка. Якщо використовуєте WinRAR, то я би радив вам використовувати саме формат ZIP. Він, по-перше, краще розпізнається в різних системах, а по-друге, у нього кращі саме алгоритми стискання файлів. Стискаємо. Що таке? Щось не подобається. А йому не подобається, що воно знаходиться в папці практично один Білоченко на українській мові. Відповідно, змінюємо PR1 Білоченко. Так. Стискаємо. Все, з'явилася папка. Називаємо її, просто потім змінюємо назву. Будь ласка, пишіть обов'язково номер практичної прізвище, тому що чим далі, тим більше буде у нас практичних. І я просто буду не розуміти, що саме я перевіряю. Для зручності і моєї, і для прискорення отримання вами оцінки називайте по-правильному. Практично один Білоченко, все. І це файл, потім відповідне завдання, яке я виставлю в курсі, завантажуєте.